Вересень не за горами. На базі початкової школи номер 1 провели освітній форум, де обговорили питання навчального процесу 24-25 року.
На завершення нашої літньої школи стійкості сьогодні проводиться освітній форум для управлінців. Ми окремо панельні дискусії виокремили для керівників закладів освіти, для заступників з виховної роботи, з навчально-виховної роботи. Попередньо тиждень працювали педагоги за освітніми галузями. Сьогодні момент для управлінців, для того, щоб підвести підсумки щодо попереднього навчального року, ну і напрацювати пріоритети, напрямки щодо формування і організації нового навчального року. Ми сьогодні будемо говорити з управлінцями про зміни до типових освітніх програм нової української школи, про зміни до оцінювання дітей в новій українській школі. Також будемо говорити про зміни і оновлення програми захисту України, про безпекові фактори для того, щоб новий навчальний рік був безпечним.
Традиційно під час форуму юних геніїв нагородили за особливі досягнення в навчанні. Кожен з них отримав сертифікат на виплату стипендії впродовж року.
Міський голова під час освітнього форуму нагороджує дітей-стипендіатів. Сьогодні 31 дитина, вихованці і учні наших закладів отримують сертифікати щодо отримання премії, яка буде щомісячна, це розмір 50% від прожиткового мінімуму, тобто наступний навчальний рік діти будуть отримувати. Також сьогодні буде відзначено 32 найкращих педагога, вони отримують сертифікати на премію міської ради, будуть отримувати протягом наступного року премію щомісячно у розмірі 50% від мінімальної зарплати, це майже 4 тисячі гривень. Також сьогодні відзначені наші учні, які здобули 600 балів на мультипредметному тесті, це 2 учня, 3 учня, які отримали 400 балів, і 28 учнів, які отримали 200 балів на мультипредметному тесті.
Аби досягнути високих результатів в навчанні, молоді розумники доклали чимало зусиль.
Я готувалася протягом всього навчання. Кожного року повторювала весь матеріал з викладачами, тому що готувалася до олімпіад різних рівнів. І завдяки тому, що кожен рік повторювала, а саме цього року дала саме таку велику нагрузку, вдалося написати на такий високий результат. Спочатку дуже переживала, особливо саме перед початком, коли зайшла в аудиторію, а потім, коли почала писати, зрозуміла, що це не настільки страшно, як нам розказували, це звичайний тест. Сьогодні я отримала сертифікат за написання НМТ з трьох дисциплін на 200 балів і стипендію за те, що я взяла третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з правознавства.
Діти повинні здобувати якісну освіту, незважаючи на обставини, наголосив міський голова. Також очільник міста змотивував освітян на новий навчальний рік та подякував за віддану працю.
Хочу вам, вашим колективам, всій нашій великій педагогічній родині, всім працівникам освітянським подякувати за минулий рік навчальний. Дійсно, він був дуже складний, хоча ми готувалися об'єктивно до ще складніших випробувань. Маємо вже хороші показники по вступу в вищі навчальні заклади. І це успіх, це заслуга в такі складні часи. І тим теж треба насправді пишатися.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал.